Я тільки побачила, що мотоцикліст проїхав і ззаді нього КАМАЗ. І остановився буквально десь метр перед ним, і все, не зачепив його нічого. Цей мотоцикліст упав і потекло з бака, бензин потік. Потім підбігли хлопці, його на зелену зону відтягнули, і мотоцикла, і мотоцикліста. І все, приїхала міліція.
Щось з ногою була травмована нога?
Да. Травмована нога, на коліні була кров.
И сам скрылся с места ДТП. Вот так.
Водитель пострадал, был травмирован, были у него травмы?
Ну, смотря на происшествие, то как минимум с переломами пальцев.